День вишиванки – всеукраїнське свято, яке покликане зберігати споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого одягу. Дата проведення щороку – 3-4 травня. Особливо це цікаво, що будній день. Держслужбовці Коломийщини вирішили долучитися до акції. Кажуть, що це створює добру атмосферу.
Сьогоднішній день таке гарне свято Вознесіння Господнє і співпало з Всеукраїнським днем вишиванки. І це створює неабиякий настрій. Ну, тим більше, так на сьогодні на Коломийщині відкривається пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в Отинії. Так що ми будемо в цьому заході також брати участь.
Керівники району також вдягнули вишиванки. На нараду до Любомира Глушкова всі прийшли у національному вбранні.
Я хочу сказати, що ми обов'язково повинні показувати приклад для всіх інших наших коломиян і бути, як то кажуть, прикладом для інших у плані того, що сьогодні дуже важливо прийти було у вишиванці і підтримати наші національні традиції і цю акцію, яка проводиться в межах України.
Свято є самобутнім і самодостатнім, не прив'язане до жодного державного чи релігійного. У цей день кожен українець одягає вишиванку і виходить в ній на роботу, університет, школу чи дитячий садок. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Одягнімо вишиванку, друже, хай побачить українців цілий світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ. Саме ці слова стали гаслом Дня вишиванки учнів Гвіздецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Адже вишивана сорочка – це наша національна гордість, прадавній оберіг, який символізує чистоту почуттів, глибину безмежної любові до рідної України. 21 травня учні Гвіздецької школи взяли участь у Всеукраїнському дні вишиванки. Дрес-кодом для них стала вишита сорочка, і вся школа замайоріла різнобарвними візерунками. В акції взяли участь не лише учні та вчителі, але й батьки і персонал школи. Розпочався день парадом вишиванок та тематичним виступом учнів 7 Б класу «Україна вишивана» під керівництвом педагога-організатора школи. У фоє учні та класні керівники створили виставку української народної вишивки «Сонячно в душі від вишиванки». Школярі представили прекрасні роботи давньої та сучасної вишивки, виконаної у різноманітних техніках. Завершився день загальношкільним флешмобом «Диво вишиванка», під час якого учні школи виконали державний гімн та сфотографувались на згадку про це чудове дійство. Проведення такого свята продемонструвало, що вихованці Гвіздецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів відчувають себе справжніми українцями та налаштовані на збереження культури, звичаїв і традицій свого рідного українського народу.